Обговорити найважливіші теми в житті героїчного регіону Херсонщини ми можемо з Сергієм Хланем, депутатом Херсонської обласної ради. Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Сергію, от бачимо, президент сьогодні відвідав Херсонщину, вже на Миколаївщині. Є таке питання, от президент регулярно їздить на Херсонщину, і чи є якісь конкретні зміни після приїзду Верховного головнокомандувача?
Ви знаєте, ну це дуже важливо, що президент відвідав сьогодні Херсонщину, тому що Херсонщина останнім місяцем стає такою гарячою точкою якраз на лінії фронту, і Херсон, і Херсонщина потерпає від обстрілів, де і останні тижні обговорення якраз того, що наші хлопці мають певні успіхи, в тому числі і оперативні на лівому узбережжі Дніпра, тобто там, де працюють сили спеціальних операцій, наші морпіхи, і, знаєте, такого, такими діями завдають певну паніку в рядах окупантів. І, як ми бачимо, безсилля окупантів проявляється в постійних обстрілах Херсонщини. Ну, а те, до чого вони завдають там зараз оці листівки, да, про які ми казали, це ж взагалі там переходить всяку межу, тому що е, фактично на сьогоднішній день настрій у окупантів такий кепський. Вони не просто панікують там в своїх пабліках і в своїх пропагандистських там е, каналах е, з огляду е, наших успіхів, е, ще раз повторюсь, в тому числі і на лівому березі. І тому, е, щоб скрити ось цю волну, вони починають робити ось ці листівки, ну і ми ж розуміємо, що вони в себе будуть розганяти цю ідею, що начебто вони там хочуть донести якусь там свою брехливу історію, тому що в них завжди брехливі історії, що вони там воюють за Америку і так далі. Наші хлопці знають і, до речі, всі абсолютно вмотивовані, тому що всі воюють за свою землю, всі воюють за Україну, всі воюють за нашу незалежність проти ворога, який вдерся в нашу країну, і перемога буде однозначно за нами.
А наскільки взагалі от російська пропаганда працює, зокрема на лівому березі Херсонщини? Ми знаємо, що вони там постійно тиснуть, щоб люди отримували паспорти, погрожуючи в тому числі там медичними послугами, навіть елементарно голодом і тому подібними речами. І, зокрема, як вона працює на правому, тому що ес бе у доволі регулярно викриває колаборантів. Тобто це якісь нові люди, чи це ті, хто тоді не зміг або з якихось причин не втік разом з російськими окупантами?
Знаєте, те, що стосується російської пропаганди, то тут вони завжди працювали, і на сьогоднішній день Вони встановлюють цифрове телебачення, до речі, для того, щоб знову-таки пропагандистські свої канали насаджувати. І такі випадки на зараз є в Олешках і в Олешківській громаді. Вони зараз почали обходи домів для того, щоб виявляти обладнання супутникове, для того, щоб його демонтувати і сказати, що ви ось маєте доступ до цифрових телеканалів, ну, звичайно ж, тільки пропагандистських. Тому е, пропаганда в окупантів роботи працює на всі сто відсотків. І, е, але ж, знаєте, слава Богу, що ще є інтернет. Е, слава Богу, що е, наші люди за цей час навчилися там користуватися різними сервісами для того, щоб не можна було відслідковувати, куди вони заходять і саме яку інформацію дивляться. Тому люди на окупованій території мають достовірну інформацію і мають можливість зв'язатися і з підконтрольною територією України, і спілкуватися з рідними, з знайомими, і отримувати достовірну інформацію. І саме тому більшість настроїв на окупованій території – це все ж таки люди чекають визволення, чекають Збройні Сили України і, відповідно, перемоги на, нашої країни над тираном, яка вдерлася в нашу країну. Тому, безумовно, перемога буде за нами, як би вони не промивали мозги. Примусова паспортизація, да, на сьогоднішній день вони абсолютно під різними там способами тиснуть на людей. Це і медичні послуги, це і медикаменти, це і пересування власним транспортом. А зараз сказали, що будуть виганяти з житла. Просто людей, які не отримали російський паспорт, вони це майно, житло будуть націоналізовувати, а людей виганяти. Тобто вони вдаються абсолютно до всього, щоб тиснути на людей з огляду примусової паспортизації.
Пане Сергію, і в продовження цієї теми якраз хочемо додати про методи окупантів. Бери російський паспорт або голодуй. Місцеві ЗМІ повідомляють, що українці на тимчасово окупованій Херсонщині не можуть отримати будь-яку гуманітарну допомогу, якщо не мають паспорта країни-агресорки. Якщо люди відмовляються отримати документ від окупантів, ті змушують їх голодувати. Більш-менш можуть вижити люди в селах, які зуміли зробити якісь запаси на зиму.
Тим часом із деокупованих районів Харківщини та Херсонщини за рік евакуювали понад шістдесят сім тисяч людей, повідомили в Мінреінтеграції. Зокрема, зі звільнених районів Херсонської області з листопада дві тисячі двадцять другого року до безпечних регіонів виїхали понад сорок тисяч громадян. На новому місці внутрішніх переселенців забезпечують безоплатним тимчасовим житлом, надають фінансову, гуманітарну, правову та психологічну допомогу.
Почули інформацію про евакуацію жителів Херсонщини і е, одразу перше питання, яке тут виникає – зміна сезону, холод. Е, чи мотивує якось людей переїжджати і все ж таки евакуюватися?
Знаєте, я ще два слова хотів би сказати щодо того, що дійсно окупанти на лівому березі довели ситуацію до гуманітарної катастрофи.
Давайте потім повернемося.
Да, і дійсно тільки там домашні господарства, які там можуть ще виживати за рахунок там свійської птиці чи щось вирощують в себе на городі. А в містах, таких, наприклад, як в Новій Каховці, люди доведені до гуманітарної катастрофи, а зараз окупанти почали знову-таки показово видавати фінансову допомогу по десять тисяч рублів, але ж тільки тим, хто має російський паспорт. Тобто свого роду ще ось такий тиск. Знаєте, спочатку довели до голоду, а тоді ось такою рукою подають, але ж за російський паспорт. Те, що сьогодні насуваються холода, і дійсно в Херсонщині вже похолодало, і окупанти все ж таки продовжують цілити в критичну інфраструктуру для того, щоб зробити так, щоб люди не мали тепла, не мали світла, не мали зв'язку, не мали інтернету. І ці спроби в них постійні, і є інколи влучання в критичну інфраструктуру. І доволі часто пропадає світло і в місті Херсоні, і в населених пунктах на узбережжі Дніпра, правобережної частини Херсонщини. Але в найкоротший термін це вдається ліквідовувати, вдається під'єднувати до електромереж людей завдяки героїчній праці наших енергетиків, працівників Де Ес Ен Ес. Окупанти знову-таки намагаються поцілити по медичним закладам, і багато вже прикладів, особливо страждає там на сьогоднішній день Берислав і Бериславський район від постійних обстрілів окупантів. Тому на сьогоднішній день першочерговою задачею є пройти холоди, пройти зиму. Зараз оголошена евакуація для родин з неповнолітніми дітьми. І є список населених пунктів, це населені пункти, які найбільше потерпають зараз від керованих авіабомб, тому що окупанти почали застосовувати керовані авіабомби. І це бомба вагою там не менше, ніж півтони, вона несе шалені руйнування. І, і родини, які мають неповнолітніх дітей, не можуть наражати дітей на такі ризики, тому прийнято рішення про обов'язкову евакуацію. Допомога надається. Надається безкоштовна евакуація до більш безпечних регіонів, де надається житло, надається фінансова допомога, проводяться роз'яснення. І саме така робота зараз триває. Але разом з тим є такі родини без дітей, да, які відмовляються категорично виїжджати, і люди, які відмовляються категорично виїжджати. То тут є завданням якраз пройти зиму і забезпечити їх, якщо немає газу, вугіллям, дровами, для того, щоб можна було перезимувати.
Пане Сергію, з приводу евакуації якраз, чи взагалі, чи можливо там Херсон частки, частково евакуювати також? Це, з іншого боку, зменшить навантаження на систему. Ну, от саме на період холодів, я не кажу там про назовсім, тобто, е, наскільки зараз от Херсон орієнтовно населений там з порівнянні з довоєнним часом, і чи варто там ще хоча б тимчасово відселяти людей для того, щоб зменшити це навантаження на ту саму енергосистему? І, можливо, це трошки хоча б зупинить рашистів.
Панове, ми цю тему продовжимо. Просто наш президент якраз саме зараз записав відеозвернення після візитів на Херсонщину і Миколаївщину. Давайте послухаємо.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні разом з командою на Херсонщині, в Миколаєві. Багато завдань. Нарада з військовими, головком Залужний, керівник Генштабу Шаптала, командувач ОСУВ Одеса Гнатов та командувач морської піхоти Содоль, керівник Держприкордонної служби генерал Дейнеко. Особливий формат, вузьке коло щодо ситуації в Херсоні та області, загалом на півдні, а також на Донеччині, передусім Авдіївка. Я дякую усім нашим хлопцям, які потужно тримають оборону і день за днем знищують окупанта. Цими днями російські втрати дійсно вражають, і саме такі втрати окупанта потрібні Україні. Обговорили також Куп'янський напрямок на Харківщині, провів нараду у Миколаєві керівники області, міста, військові, правоохоронці щодо захисту регіону, нашої інфраструктури, наших портів, коридорів у Чорному морі. Проаналізували і соціальні питання, які важливі для Миколаєва та міст і сіл області, енергетика, забезпечення теплом, водопостачання у Миколаїв та область, якість води, яка дається місту, соціальна підтримка людей, економічна робота. Все те, що дійсно потребує уваги на всіх рівнях влади. Особливо я вдячний Данії за дієву підтримку Миколаєва, за щиру допомогу місту, саме так, як ми домовлялись з пані прем'єр-міністеркою Фредеріксен. Відвідав наших воїнів в шпиталі Миколаєва, які проходять лікування після бойових поранень, подякував їм за силу та подякував лікарям за відданість своїй справі. Важлива доповідь обласного керівника С Б У щодо захисту Миколаєва та області від диверсійної активності Росії та колаборантів. Я вдячний за вашу роботу, хлопці. Окрема увага захисту неба від російських бомб і ракет. Працюємо, щоб посилити П П О. Дякую усім в світі, хто допомагає. Зокрема, говорив з Олафом Шольцем і щодо П П О. Разом працюємо, щоб патріоти в руках українських воїнів могли робити більше вже цієї зими.
Запросив Німеччину взяти участь в зустрічі радників щодо формули миру, яку готуємо на кінці жовтня. Обговорили з канцлером і ситуацію на Близькому Сході. Я дякую Олафу, що наші домовленості чітко виконуються. Дуже вагома навіть історична промова була у президента Байдена. Вчора ми з ним говорили, хороша розмова, і тепер є його звернення сильне, вчасне, таке, що дійсно додає впевненості. Я дякую за незмінність підтримки України. Демократичний світ розуміє, наскільки важлива стійкість України для свободи усіх вільних народів і не лише в Європі. Можемо подолати всі загрози. Надихає і промова президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн напередодні. Вдячний пані президентці за чіткий заклик прискорити шлях України до перемоги і до усіх, до усіх в Європі, у вільному світі бути єдиними максимально стільки, скільки потрібно для перемоги над терористами, які прагнуть знищити наші держави, наше життя. Європа має перемогти, а не ті, хто намагається перетворити наше життя на руїни. І ще одне. Сьогодні двадцять років розвідці прикордонної служби України. Героїчні воїни, мав честь сьогодні привітати їх, відзначити державними нагородами. Провів окрему нараду з прикордонниками щодо тих завдань, які вони виконують, виконують ефективно. І я гордий тим, що прикордонна служба України, її підрозділи стають тільки сильніші. Слава усім вам, воїни! Слава нашому міцному народу! Дякую вам, Херсон, Миколаїв, за сьогоднішній день. Слава Україні!
Пане Сергію, ну і повертаючись, щодо евакуації, зокрема, на час холодів, принаймні найбільш вразливих, скажімо так, верств населення Херсона, зокрема, тому що це місто, це не приватні будинки в основному.
Дивіться, евакуація є добровільна, і вона триває, і кожен може скористатися її. Примусової евакуації немає, тому що, ще раз повторююсь, є такі, які категорично відмовляються це робити. І заклики до евакуації на зараз тривають, і триває робота по переконанню людей все ж таки на зимовий період хоча б переїхати в більш безпечне місце для того, щоб пройти нормально зимовий період. Тому ця робота є, вона триває, треба більше переконувати людей. Ну і з огляду тих постійних обстрілів, які на сьогоднішній день тривають, це варто зробити і варто прислухатись.
Пане Сергію, не можу не запитати і не відрефлексувати на звернення президента. Президент подякував Данії за шефство над Миколаївською областю у відновленні. Над Херсонською взяли шефство Швеція і Нідерланди. Чи якось співпрацюєте з цими країнами і відчуваєте підтримку від них?
Ви знаєте, я можу сказати, що на сьогоднішній день Можна подякувати абсолютно всім допомоги Херсонщини, тому що Херсоні, Херсону і Херсонщині допомагає весь світ. Багато благодійних організацій допомагають, в тому числі для забезпечення критичної інфраструктури потужними дизель-генераторами, спеціальна техніка для комунальних служб, Де Ес Ен Ес. І не тільки всі світові там країни і гуманітарні фонди, а й до цього долучилися вся Україна. Кожна область допомагає на сьогоднішній день Херсонщини, кожен населений пункт на сьогоднішній день розподілений між нашими областями України, і кожна область допомагає відновленню того чи іншого населеного пункту. Хочу подякувати абсолютно всім. Херсонщина цього потребує, і велика вдяка тим, хто це робить.
А, а в який спосіб відбувається ось ця співпраця? Комунікуєте з містами, з країнами? Як обласна рада співпрацює з іншими населеними пунктами?
Знаєте, кожен на своєму рівні співпрацює з тими чи іншими благодійними організаціями, в тому числі є і звернення від обласної ради за допомогою, в тому числі є військова адміністрація, яка постійно комунікує з міжнародними організаціями. Кожен на своєму рівні робить абсолютно все, щоб можна було допомогти херсонцям, допомогти в відродженні і відновленні Херсонщині, і ця робота триває.
Дякуємо вам, пане Сергію, за те, що розділили з нами цю інформаційну годину, розповіли нам, як живе героїчний та нескорений регіон.
Дякую.
Нашим глядачам я нагадаю, що з нами сьогодні був Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради. Ще раз дякуємо вам.
Дякую.
Завжди раді бачити вас у наших ефірах. Міжнародні